Всім хеловчики, everybody, ви на каналі UDrive500 і наше відео сьогодні про наш новий сервіс, це онлайн-консультування. Це буде найдешевший варіант по перевірці автопідбору автомобіля вашого, яке ви захочете придбати якісним, не скрученим, не битим і тому подібна інформація. Тобто позвонив наш підписник і сказав: хлопці, робіть отаку консультацію, наприклад, якого плану. Я вам відправляю 4 оголошення, ви ці всі 4 оголошення обробляєте, даєте свою думку, дзвоните продавцю, задаєте свої там 30 питань, говорите, що ви займаєтеся автопідбором, перевіркою авто, і вони вам нададуть зовсім іншу інформацію, ніж мені, звичайному користувачу. Так і вийшло. Нам розповіли рівно в 3 рази більше, ніж нашому підписнику. З тих 4 варіантів ми обрали найкращий варіант. По цьому варіанту зробили перевірку і, відповідно, попали на досить класну автівку, в якої був рідний пробіг, все добре було по кузову, була сервіска. Продавець був так само наш підписник, ну так зівпало, який просто купив для себе машину, поїздив на ній певний час, він не займається продажем. І, в принципі, все в нас досить гарно вийшло. Тому, якщо вам потрібно обробити оголошення, позвонити продавцю, будь ласка, наші контакти будуть. Також в описі ви знайдете сервіс Car Vertical з 20% знижкою, тобто можете брати просто в продавця VIN-номер, вбивати і так само знати історію по автівці. Головне, щоб просто вам надавали той VIN-номер, <laughs> який по факту є на машині, а не трошки змінений. Тому наші контакти є, в описі так само перевірка авто в 20 містах України. Тому ставимо лайкосик, пишіть свою думку, чи такий сервіс потрібно. Я думаю, що потрібно, бо в принципі люди вже ним користуються. Лайк, підписка та й всього найкращого.